Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
Він любив життя. Не хочу вірити словам, що його нема. Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що перемога прийшла. Снайперська куля підло обірвала молоде життя. Чудовий син, друг, однокласник. Йому назавжди буде двадцять сім. Світлий спомин про Тараса Грабенка назавжди залишиться у наших серцях та спогадах побратимів, родичів, друзів та в пам'яті кожного із нашої громади. Скільки будемо жити, стільки будемо пам'ятати як чудову людину. Дякуємо батькам за сина, сумуємо разом з родиною. Нехай його душа знайде вічний спокій, а Господь прийме у Царство Небесне.
Слава Україні! Героям! Слава Україні! Героям! Слава нації!
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.